Добрий ранок, любі хлопчики і дівчатка. Я рада привітати вас на ранковій гімнастиці "Маленькі спортсмени" з кубиками. Будь ласка, стали ноги нарізно, кубики до ніг. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ускладнюємо на п'ятку. Раз, два, нога, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Наклони уперед. І торкнулись кубиками. Раз, два. Встали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Добре. Ноги нарізно, руки унизу. Торкнуться ноги. Раз, два. Поставити на місце. Толкнуться. Три, чотири. Поставити. І права нога. Раз, два, три, чотири. Ліва. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Присіди. Присіли, торкнулись. Раз, два. Встали. Три, чотири. Присіли. Раз, два, три, чотири. Присіли. Раз, два, три, чотири. Поклали кубики на пол. Стрибки. Раз, два, три, чотири. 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 Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Робимо вдих, і як пчілка. Жу-жу-жу. Вдих. Жу-жу-жу. Вдих. Жу-жу-жу. Останній раз. Вдих. Жу-жу-жу. А на цьому у нас усе. Пока-пока.